Привіт усім! Як справи? Оце робила фотографію на заліковку, тобто невдовзі вже я і університет, напевно, завершу. Півтора курси. Ну, можна що сказати, що курс. І, і ще, ну, тут до Нового року і до літа. Так, сьогодні я в такому образі. Привіт усім. А хто там вчора приходив, щось не бачу їх. Так, як ви поживаєте? Вчора сюди шалава приходила Ліна, яка порнографію продає, щоб осудити мене за те, що я зняла відео в білизні, яке навіть TikTok пропустив. Не начебто я маю відповідати перед якоюсь скінченою бабою. Все ж, мізантропія — це не моє, я не маю так говорити, але вона заслугувала. Стільки, як в неї мізантропії, напевно, ні в кого немає. Я про ненависть до жінок. Та про кого? Та це є тут така повія із Новгорода Сіверського. Постійно мені робила що-небудь неприємне, на які основи питаю, верещить, погрожує, не може пояснити.
А сейчас все норм. Та вишвирнула її вчора. Прилізла з іншої сторінки, подзвонила мені. Какое ты имела право сфотографироваться в білизні? Бо захотіла, бо це люблять мої фанати, бо я вільна жінка і фотографую, що хочу. Хоч в білизні, хоч в бікіні, хоч топлес. Привіт усім. У вас столько много платьев. Та так от назбирала. Дякую. Дякую, дякую. На жіночка. Чим робиш таке кучері? Я можу укласти на ось таку конструкцію, закрутити волосся і зав'язати. Ось, але саме волосся хвилясте. Когда в Н С? Та нафіга він мені здався? Якщо і приїжджає, то просто мимо. Я розумію, що там не всі люди погані, але мерзота ж там є, яка мені калічила життя. У вас є світло, у нас завжди є світло, тому що у нас таке селище, яке доволі віддалене.
Я так розумію, дякую, що ділитесь. Привіт, неймовірна жінка. Дякую, дякую, дякую. Що у мене на стрімах не тільки мої фанати, які мене обожнюють, а і мої вороги бувають. Ну, ворогів я часто а, кидаю, недостойні. І так, кому потрібна реклама їх сторінки? Може прорекламувати з посилань-, з посиланням на сторіночку, повірте, приєднання будуть. А, коштує це не дуже дорого. Ти така красива, дякую. Как дела? Дуже добре. Ось. У нас дощик іде. Принцеса, дякую. Дякую. Такое платье не могу налюбоваться. Дякую, дякую, дякую. Напевно, в такої, із такою рожею, з двома підборіддями в Ліни, як вона там виглядає. Маленька, кривонога, два підборіддя, немає вилиць, ніс картоплею, губи вареником. Ну і ще там нарощені вії і нігті по колгоспній моді. Чим більше, тим краще. Ось, а то, я думаю, мій блог і витончена краса викликала в неї заздрість. Ну, це якщо говорити в стилі її ж мізогінії. Дякую, дякую, дякую. Де купувала таку сукню? Це подарунок.
Більшість <laughs> моїх суконь – це подарунок, обмін, тому що колекцію назбирати таку, це треба витратити багато тисяч гривень. А я їх витратила на брекети, на айфон, на домашній інтернет. Де робите манікюр? Я вдома роблю манікюр собі. І принаймні я не нарощую гелем нігтів зовсім, я їх відрощую сама, вони завжди ростуть. Привіт, Маша! Нігті свої. Це найкоротший варіант, наприклад. Доброго дня. Привіт. Яка тема сьогоднішнього ефіру? Ну, просто поговорити, поспілкуватися. Кому якою я видаюся. Ви сьогодні не перевершена, як ніколи. Дякую. Я, правда, сьогодні у червоній сукні робила фотографії на заліковку в інститут. І сьогодні я пропустила співи. Мені подобається ваше волосся, воно неймовірне. Дякую, дуже дякую. Мама моя дуже не любить моє волосся. Коли я його вкладаю, вона говорить, що це жахливо. Вони у вас прямі, вони у мене хвилясті. Від природи. Зараз так от десь. Якщо розпрямленими.
Ви пофарбували волосся? Ні. Волосся в мене темніше зараз виглядає, тому що темніше в хаті. У мене постійно отакі кучері, як у вас, і я їх постійно вирівнюю. Ох ти, але навіщо? Адже це, ну, хоча якщо вам подобається, адже кучері це також гарно і особливо. Не важко на підборах ходити? Ні-ні-ні, зовсім, я звикла. Я ж професійна модель. Ось влаштовуюсь в театр. Працювати. Немає краще, як улюблена робота. І немає гірше, як неулюблена робота. Кучері гарно, але у мене нема сили з ними боротися. Але я можу порадити, якщо що, різні зволожуючі бальзами. А якщо не користувалися ще м, таким, як ось літровий маска, е, кератин або колаген, або е, мультивітамін. Як зробити таку зачіску? Класти? Роблю кератин, е, маску кератинову чи випрямлення кератинове. І воно ж іноді шкодить структурі волосся. А я єдине, що роблю, це зволожую волосся е, бальзамом після миття. Потім ось таким кремом. Ось. Гарньєр. Фрукт. І ще й зелена упаковка. І це по капельці треба не більше, бо може ем, зробити цупким. І все. Не хотіла зробити собі кератин? Ні, ніколи. Я навпаки його розпушую. Ну, прямим воно ось таке. А так зазвичай до пояса й довше. Я сьогодні книгу свою писатиму. Ні, випрямлення на півроку вистачає, просто в мене не такі довгі, тому а, якщо робити, то я... Де купували таку сукню? Зазвичай мої сукні – це подарунок. Добрий вечір, привіт. Я зрозуміла. А, а воно росте у вас чи ви підстригаєте?
Не дуже. Імовірно, від того, що пересихають кінчики. Треба просто спостерігати, скільки волосинок відломлюється, розчісувати над скатертиною. Має відломлюватись не більше двадцяти у день. І, і ще, я ж кажу, зволожувати кінчики олійкою або кремом. Ну і, звичайно, бальзами. Бальзамами користуєтесь? Завжди після миття, доки не стане е, приємним на дотик. Можна двічі наносити бальзам. От так. Тому що в мене росте. Єдине, що я зістригала зараз те волосся, яке було світлішим після маски на місія краса. Мені вона дуже не сподобалась. І були кінчики світліші, але зараз, слава Богу, я їх практично зістригла. Кучері вам дуже личать на вашу довжину, дякую. Ну, зазвичай у мене кучері ось сюди от доростають десь. Якщо такі дуже кучеряве волосся, сюди пряме. От, а зараз так. Розпрямленим. Добре. Дякую вам, що ви побули зі мною. Дякую, я вас люблю. Дякую за приємну розмову. Bye-bye.